Всіх вітаю! Давайте подивимося загрози обстрілів на наступний тиждень. Це у нас буде з 12 по 18 травня. Які є загрози обстрілів, масованих обстрілів по Україні на наступний тиждень. Покажіть мені, які є загрози. Угу. Так. Ну, так як я тільки що робила розклад з приводу того, що зупиняться все ж таки обстріли, то по цим картам я б цього не сказала. Хоча тут може показувати саме окуповані території. Скоріш за все, щось там таке може бути, що може розбити нам серце. Важка трансформація для нашого дому, тобто сама карта смерті може вказувати на серйозні зміни, на якісь путі, дороги до цих змін, які будуть нелегкі для нашого дому. Також розмови, фейки, дуже багато фейків, втрати. І знову ж зміни, жертви. Треба буде себе охороняти, якось тримати оборону. Я думаю, що ми справимося. Це може також показувати роботу ППО. Так, щось я не бачу. Давайте ще раз питаємо, чи є загроза масованих обстрілів України на наступному тижні з 12 по 18 травня. Так, що це? Я так розумію, що у нас десь буде вдалий прорив біля води. Ми десь зможемо прорватися. Також поразка і відхід. Ну, ця ситуація вже давно десь назрівала. Що ще? Знову ж плани роботи, очікування, якісь очікування, нова ідея. Хоча, якщо дивитися на туз жезлів, як при обстрілах він показує ракету, тобто вогонь, який летить по повітрю, і я думаю, що це може все-таки бути якийсь перельот в якісь Місце загорожене, обмежене. Ну, типа, бувають як заводи, так обгорожені інститути, якась територія в області, дорогий об'єкт. Давайте зараз глянемо окремо загрози для Сумської області. Так, да, на жаль. На жаль, втрати будуть, якась дестабілізація пов'язана з водою, скоріш за все. Пожежі. Загрози для лікарні, готелі, ну, там, де люди відпочивають, на жаль, показує руйнування. Хоча це в планах, це як відплата може бути як за щось. Ну, росіяни будуть вважати, що вони так відплачують. Так що на Сумах тихо не буде. Як показує. Сумська область зараз дуже страждає, так як і Харків. Зараз подивимося Харків. Харків, Харківська область, загроза обстрілів на наступному тижні 12-18 травня. Будуть щось відбивати. Пожежі. Загрози зв'язку. Зв'язок, світло можуть перервати. Швидкі цілі по лікарням. Да, дуже серйозна ситуація, тобто, ну, буде дуже небезпечно. Ну і знову ж Росія може застосовувати якісь отравляючі вещества або якусь таку зброю неконвенційну, заборонену. Так що, да. Ух. Що це? Може бути якась пожежа. Велика пожежа. Зараз я спитаю, що це для Харкова, для Харківської області. Що це? А, скоріш за все, стане зрозуміло, що Росія не дотримується домовленості, тому що тут іде як прояснення ситуації, це не пожежа. І Єрофанти, тобто Захід, може вести якісь дуже серйозні дії, які, ну, якось змінять ситуацію, кардинально змінять, тому що це кармічна карта взагалі, вона якби знову ж показує дуже серйозна загроза від балістики. Десь біля води, або це буде дуже емоційно. Пора дуже емоційна буде щось поразка, щось зруйноване.
Все ж таки розбите серце, да. На жаль, Харківська, Сумська область, ну, не дуже весело. Зараз подивимося Одесу. Одеса, Одеська область на наступний тиждень. Загрози для людей. Так, знову загроза по світлу, по інтернету. Швидкі цілі, пожежі. До речі, мабуть, може там Зеленський десь у вас буде приїжджати. Страшно людям. Багато цілей. Ну, такі невеликі, може, цілі. У Путіна, до речі, ще є якісь таємні плани з цього приводу. Він в очікуванні. Зараз він обмежений чомусь у своїх діях. Він в очікуванні можливості щось там ще зробити. Так що для Одеси я теж не бачу, на жаль, спокою. Так, щоб не затягувати відео, решта міст я зроблю окремим відео. Ну, нам своє робити, не забувайте. Наша сила в єдності. Бережіть себе і своїх рідних.